Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Поговоримо з вами про осінні турботи тварин. Ось і все, дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Перегляньте, діти, відео приготування звірів до зими.
Зима для тварин – найважча пора року. З-під снігу вони не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, застуджуються. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове. Густіше й пухнастіше. Ласка, горностай, заєць-біляк передягаються у білу шубку, в ній вони майже непомітні на білому снігу. Багато тварин впадають у сплячку. Жаби, ящірки, тритони, вужі й гадюки влаштовуються в ямах, норах, печерах, під старими пеньками, під купами листя, хмизу, під камінням, в погребах, в підвалах. В одному місці збираються їх часом по п'ять, по десять, по двадцять і навіть більше. Озерні жаби зариваються в мул на дні водойм. В печерах, в дуплах дерев, на горищах старих будинків зимують кажани. Гострими кігтями задніх лапок вони чіпляються за склепіння печери чи дупла, обгортаючись крильцями і повисають до весни. А ось іще одна сплюха – їжак. До речі, запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить, як це малюють у дитячих книжках. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна. Сплять зимою ведмідь, борсук. Але на відміну від інших, їхній сон чутливий, вони можуть прокидатися. Для того, щоб проспати цілу зиму, восени тварини мусять добре запасатися жиром і витрачають його потім дуже економно. У тварини, яка спить, знижується температура тіла, кров'яний тиск, значно уповільнюється дихання і серцебиття. Деякі тварини роблять запаси корму. Під вітроломом, серед каміння і в розколинах ховають частину здобичі хижаки. Багато мишовидних гризунів можна знайти у сховищах горностая, ласки. Лісовий тхір запасає часом жаб.
Норка може наскладати в пустотах під кригою при берегах водойм до двадцяти кілограмів риби. Бобри роблять під водою запаси гілок. Білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. В норах жовтогорлих мишей знаходили до восьми кілограмів насіння, а одного разу навіть сорок сім кілограмів. Не відстають від тварин і птахи. Горіхи ліщини, бука, в тріщинах кори ховають повзики. Жолуді й горіхи запасають на зиму сойки. Восени, при доброму врожаї, вони цілими днями снують біля великих самотніх дубів, набирають у під'язичковий мішок п'ять-шість жолудів, летять з ними до потаємного місця, часом досить далеко від дуба, закопують і повертаються за новою порцією. За осінь кожна сойка може влаштувати понад дві з половиною тисячі схованок. Більшість своїх запасів птаха за зиму розшукує і з'їдає, а решта або дістається іншим тваринам, або весною проростає. Дивишся часом, в чагарникових зарослях чи в садку далеко від дубового лісу росте дубочок. Це робота сойки.
Ну що ж, дітки, давайте розглянемо малюнки і розкажемо, як тварини готуються до зими. На першому малюнку хто зображений? Птахи. Вони що роблять? Відлітають у теплі краї. Правильно. Далі кого ми бачимо? Комашку. Що вони роблять? Ховаються і лягають спати. А що ж роблять тварини? Білочка, наприклад, запасає на зиму жолуді і горішки. А їжак? Їжачок на зиму лягає спати. Правильно. Розпитайте у своїх близьких, чи знають вони, як інші тварини готуються до зими. А зараз, діти, відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. В каліграфічній хвилинці запишіть велику маленьку букву В, слова ведмідь, тваринка, зайчик, білка, їжак, а слово птахи зробіть звуковий аналіз. Давайте перевіримо. Слово птахи поділимо на склади. Птахи. Наголос падає на другий склад. П у нас твердий приголосний, Т твердий приголосний, А голосний, Х твердий приголосний, И голосний. В слові птахи п'ять букв, п'ять звуків і два склади.
Прочитайте подані слова. Вирій, журавлі, комахи, запаслива, лісові, колючий, летять, ховаються, запасає. Випишіть ті слова, які використаєте в розповіді за малюнками. Та давайте допишемо інші слова, які ще можна використати. До назви предметів можна записати ще білочка, барлога, птахи. До назви ознак можна записати руденька, тепла, колючий. До назви дій можна записати лягає, міняє, готуються. Трошки відпочинемо. Скоро зима. Складіть, будь ласка, речення за кожним малюнком та запишіть їх під заголовком. Я склала таке. Настала осінь. Журавлі відлітають у вирій, комахи ховаються і лягають спати, білочка запасає на зиму жолуді і горішки. Їжачок мостить свою нірку м'якенькою травичкою. Всі тваринки готуються до зими. Прочитайте речення. У зимову сплячку залягають їжаки, ведмеді, зайці, змії, борсуки. Виберіть в цьому реченні зайве слово та поясніть свій вибір. Правильно, тут зайве зайці. Чому? Тому що вони не лягають спати взимку. Поміркуйте і розкажіть, чому деякі тварини залягають в сплячку. Давайте зараз переглянемо цікаве відео.
На борті космічного корабля астронавти встановлюють таймер, тоді розміщуються в капсулах і впадають у глибокий сон, що перенесе їх на кількасот років у майбутнє. Це звичайна сцена у багатьох науково-фантастичних фільмах. Але чи може людина впадати в сплячку в реальному житті? Дослідники, зацікавлені цим, звернулися до царства тварин, де сплячка є звичною, адже зустрічається в більш ніж двохсот відомих нам видів. Погляньмо на ховраха арктичного. Мешкаючи в північноамериканській тундрі і на півночі Росії, ця тварина риє нору у вічномерзлому ґрунті і впадає в стан анабіозу. Температура тіла ховраха падає до мінус двох цілих дев'яти десятих градуса за Цельсієм.
Інші тварини, як от самиці чорного ведмедя, здатні до багатозадачності, народжуючи і годуючи дитинчат, перебуваючи при цьому в зимовій сплячці. Товстохвостий карликовий лемур готується до тривалої сплячки, посилено харчуючись, щоб накопичити якнайбільше жиру у своєму хвості, подвоюючи таким чином масу свого тіла. Після сплячки його хвіст стає дуже тонким. То чому ж ці тварини йдуть на такі крайнощі? Зимова сплячка або гібернація – це необхідна тактика поведінки у суворі зимові місяці, коли мала кількість їжі та води загрожує виживанню. Протягом багатьох років вчені вважали, що зимова сплячка характерна лише для тварин в арктичних і помірних умовах. Але нещодавно вони виявили, що тварини впадають в сплячку навіть в посушливих пустелях і в тропічних лісах. Коли починається сплячка, серцебиття тварин зазвичай сповільнюється до одного-трьох відсотків від початкової частоти, як у карликових лемурів, чиє серцебиття сповільнюється зі звичайних ста вісімдесяти ударів на хвилину до лише чотирьох. Дихання також суттєво сповільнюється – до одного подиху кожні десять-двадцять хвилин у випадку лемура. А чорні ведмеді, як і більшість тварин, що вдаються до сплячки, не здійснюють сечовипускання чи випорожнення впродовж усього періоду гібернації. Тварини під час сплячки залишаються живими, маючи достатньо крові і кисню в своїх тілах. Сканування тварин під час гібернації показують, що їхня мозкова активність практично відсутня. Але сплячка – це не довгий сон взимку. Наскільки відомо дослідникам, лемури і деякі ховрахи, наприклад, навіть не сплять більшу частину часу. Сплячка насправді складається з регулярних періодів сповільненого метаболізму і зниженої температури тіла, відомих як торпор. Тварини можуть бути в торпорі від кількох днів до п'яти тижнів, після чого вони відновлюють нормальну швидкість обміну речовин і температуру тіла приблизно впродовж доби, перш ніж знову впасти в торпор. Це відомо як проміжне пробудження, і причина його залишається таємницею. Поведінка, подібна до гібернації, як от перебування без сну протягом п'яти тижнів або зниження температури тіла майже до точки замерзання, може бути потенційно фатальною для видів, які в сплячку не впадають, наприклад, для нас. Щоб з'ясувати, як таким тваринам вдається впадати у сплячку, дослідники звернули увагу на геноми цих тварин. Вони виявили, що сплячка контролюється генами, які вимикаються і вмикаються особливими патернами протягом року, налаштовуючи фізіологію і поведінку тварини на час гібернації. Наприклад, дослідження земляного ховраха, ведмедя і карликового лемура показали, що ці тварини здатні активувати гени, які контролюють обмін жирів саме тоді, коли їм потрібно використати свої жирові запаси як паливо, щоб пережити тривалі періоди голодування. І ці гени наявні у всіх ссавців. Це означає, що дослідники можуть вивчати ссавців, що вдаються до сплячки, щоб побачити, як їхній особливий контроль фізіології може допомогти людям. З'ясування того, як ці тварини скорочують кровообіг, може сприяти появі кращих препаратів для захисту мозку під час інсульту. Дослідження того, як ці тварини уникають ослаблення м'язів, може поліпшити життя людей, прикутих до ліжка.
І вивчення того, як ці тварини з легкістю контролюють свою вагу, може допомогти зрозуміти зв'язок між обміном речовин і збільшенням ваги у людей. І так, більша кількість досліджень у цій області може коли-небудь зробити гібернацію для людини реальною. Уявіть наше здивування, якщо ключем до міжгалактичних подорожей виявляться ховрахи, чорні ведмеді і карликові лемури.
А тепер почитаємо невеличку додаткову інформацію, як ведмеді готуються до зими. Ведмідь готується до зими з літа, запасає жир, готує собі затишний барліг. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій будинок. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з гілок ялини. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Якщо ведмедю вдалося накопичити жировий запас, з настанням холодів і скороченням джерел живлення, в його організмі уповільнюються всі обмінні процеси. Ведмідь йде в барліг, де незабаром і засинає. Ведмідь може пролежати в барлозі, не доторкаючись до їжі та води протягом семи місяців. Насправді в барлозі ведмідь не спить, а дрімає, і в разі необхідності він може вийти з барлогу. Розгадайте ребус. У нас є сир, треба закреслити «с», додати «в» і «ій», і вийде що? Вирій. Молодці! Вставте слово відгадку в подане речення і дізнайтеся значення цього слова. Отже, вирій – це теплі краї, куди відлітають на зиму перелітні птахи. Намалюйте олівцями, як готується до зими ведмідь. Придумайте назву малюнкові і запишіть. Ось такі можуть вийти у вас гарні картини. Дякую вам за роботу. Оберіть собі цеглинку настрою на уроці. До побачення!